У даному відео ми розглянемо дві речі. Перше – це будову, внутрішню будову насоса, а також основні етапи технічного обслуговування насосу. І так, перед нами насос для ставка JGP 30000 від компанії Jebao. Що нам необхідно? Перше, витягнути насос із води. Так, він встановлюється в воді, він постійно знаходиться у воді, це є нормальний його режим роботи. І після того, як ми витягнули, від'єднуємо наш трубопровід і встановлюємо наш насос на край стола, щоб не пошкодити шнур живлення. Далі знімаємо кришку. Далі нам знадобиться викрутка, і нам необхідно буде відкрутити 4 гвинти. Для цієї моделі і подібних кількість гвинтів і принцип роботи, принцип облаштування однаковий. І так, відкручуємо гвинти. Я зараз це зроблю досить таки швидко. І так, скидаємо. Бачимо, 4 гвинта скинули, все добре. Далі тримаємо за ніжки, прижимаємо і прокручуємо проти часової стрілки. Воно може досить туго йти, але це необхідно зробити. Далі знімаємо кришку. Зняли кришку. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо крильчатку. Витягуємо крильчатку. Крильчатка і ротор – це одне ціле. Іде як запасна частина, а в даному випадку це цілий вузол. Ось він. Далі ущільнювач. І що ми бачимо тут? Статор, ось він, і, власне, корпус насоса. Статор до корпуса прикручений також чотирма гвинтами. На що ще слід звернути увагу, що статор повністю залитий спеціальною смолою, який не уможливлює контакт з водою саме електричної обмотки. І, як ми бачимо, безщіточний контакт тут, тобто робота саме насосу здійснюється в такому режимі, коли немає прямого доступу до електричних контактів. І так, ми бачимо основні елементи, що необхідно з ними робити. Перше, ми видаляємо бруд, який може утворюватись тут, а також на крильчатки. Якщо необхідно використати жорстку щітку, то відповідно ми її використовуємо. Далі, Що у нас може бути? Не дивлячись на те, що у нас є ущільнювач, вода може потрапляти туди всередину, і це є нормально, це є безпечно, у нас немає прямого контакту з електричними частинами. Через то все безпечно, але вода може стати причиною поломки нашого насоса. Чому? Вода має жорсткість, і під час роботи нашого обладнання вода може частково випаровуватися, адже в нас тут температура вища, ніж будь-де. І відкладення можуть бути саме або на роторі, або на підшипнику ковзання. Хочу звернути увагу, що тут підшипник ковзання саме керамічний, керамічний вал. Ось далі вона впадина теж керамічна. І чому це важливо? Чому важливо прибирати саме вапняковий наліт? Під час роботи, і чим довше працює насос, тим цих вапнякових відкладень буде більше. З часом вони можуть заклинити роботу нашого насоса. Тобто клинить ротор, не крутиться наш вал, не крутиться наша крильчатка і йде повна зупинка. Як наслідок йде перегрів нашого насосу, і насос, власне, виходить з ладу. Так як ми тільки що бачили саму конструкцію, власне, ми можемо замінити тільки ось цей блок, а сам статор ми його не замінимо, не перемотаємо. Тому нам дуже важливо проводити технічне обслуговування нашого насосу. Відповідно, задається питання, коли це необхідно робити, як часто. Обов'язково технічне обслуговування необхідно проводити в кінці сезону, тобто перед тим, як ми або під час, як ми проводимо консервацію нашого об'єкту, ми повинні витягнути насос, все почистити від бруду, прибрати вапняковий наліт і, відповідно, насос в тому стані буде добре зберігатися до наступного сезону. І ще таке питання виникає, чим ми можемо прибрати вапняковий наліт? Рекомендація перша: ми прибираємо, якому можливо, вологою ганчіркою. Якщо це неможливо, то використовуємо підкислений розчин. Підкислений розчин може бути навіть ось такий. Але робимо так, це все швидко, використовуємо засоби локально для того, щоб мінімізувати будь-яку побічну дію саме на наше обладнання. І так, коли ми провели повністю технічне обслуговування, ми збираємо насос в зворотньому порядку. Що для нас необхідно при цьому, на що нам необхідно звернути увагу? Перше, у нас є менший отвір і більший отвір. Відповідно, є виступ Менший, більший. Ми встановлюємо його відповідно так, щоб вони зайняли своє місце. Далі одіваємо кришку. Відповідно, ну, ще додатково ущільнювач я вже не встановлював, але вже все зрозуміло. Далі гвинти, і вже наш виріб готовий до наступного сезону. Якщо ми не провели в кінці сезону, то обов'язково технічне обслуговування необхідно зробити перед його початком. Якщо ми всі ці кроки будемо виконувати регулярно кожного року, то наш виріб нам прослужить іще не один сезон. Користуйтеся інформацією, робіть технічне обслуговування, і у вас з обладнанням не буде проблем.